Всім привіт з західної частини України. У нас сьогодні сонячно і, як завжди, вітер. Якби не цей вітер, було дуже спекотно, а так трішки холодноватенько. Так що у нас ранкова поранка, працюємо, працюємо. Всім гарного перегляду і всім дякую за ваші теплі коментарі. Так продовжувати. Пішли. По каченяткам і гусеняткам. Є п'ятеро гусеняток, індокаченятко одне пропало. Воно таке якесь було кволик, кволеньке, напужене, і воно пропало. А ось це дуже гарно. Але скоро знову вилуп у нас буде продовжуватись, так що буде все чудово. А, такі манесенькі пухнастики. Ось так. Хто п'є водичку, хто ось так снідає. <laughs> Ой, чудики, чудики. Одне ще вон якесь таке воно, таких пару штучок є. Мене питалися, чому і так е, з каченятами, е, що вони криволапки. В більшості того, що це генетично щось пішло, тому що минулий рік було все чудово, а цей рік вже так, як вони, е, ну, так як зводяться, і вони вже стають сліпенькі, кривенькі, плюс інкубація трішки поганенька. Ну, але все буде добре. Ось так. Вони достають собі гарненько. Хто так не достає, той залазить. О, бачите? <laughs> Гусики. Гусики, гусики. Тут їм тепленько, гарненько, добренько. І все чудово. Індичатам та курчатам кропивка, комбікорм. Просто вони оце після ночі тут мерву роблять. І такі кліточки дуже зручно, тому що вони пасуться собі. Водичка є. Все чудово. Зараз ще скручу таку саму клітку, тільки вже для е, гусеняток і каченяток. Ось так. По індичці можете мене зараз закидати тапками, що вона дуже довго сидить, але я знаю, що вона сто відсотків виходить поїсти, попити, з нею все добре. А вчора підклала під неї яйця. Курячі яйця підклала, та як ті сусідчині всі позавмирали і вони не повисиджувались, ну, були сильно перехолоджені, лише тільки два курчати вилупились. Я думала, буде набагато більше, і вона піде глядіти, но не вийшло, так що Будемо, буде вона у нас сидіти далі. Побачимо, що з того вийде. Якщо буде все добре, буде глядіти. Ні? Ну, тоді будемо бачити по обставинах. Перепілочки зараз плотненько сидять, їм тут місця вистачає предостаточно. Водичку завжди міняю кожного дня, щоб була чистенька, навіть якщо лишається, обов'язково міняю. Ну і корм, звичайно. Світло, і все чудово. На ніч вимикаю світло, вдень, якщо хлів закритий, повністю закрито. Ось так, хочуть пробратися туди далі, але немає їм туди доступу вже. Бентамочки активні такі, корм в них з цибулькою. Величенькі. Ну, звичайно, не сильно вони великі, але крильця такі вже величенькі, гарненькі, це курочка буде. І вони собі тут в кліточці добре. На ніч під лампочку, а на день виношу на двір. У них тут затишно, так як чотири стіни закриті. І вони собі щось там купершаться з цибулькою. Бігають. І знову у мене подарунок. Це індокачині яйця. Не знаю, скільки їх тут штучок. чотири, бачу, шість, сім, вісім, дев'ять, десять штучок. Так що не знаю, куди їх класти. Зараз щось буду думати. Ця злюка сидить. Ось качки несуться два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять. Не знаю. Ну, не знаю, що з того буде. Поки що ті яйця притримую і будемо бачити. Ця гусиня вже на ніч присідає, сьогодні пізніше вийшла з кубла, але вдень ходить, вже не перелітає, вже ближче тут знаходиться. І на вечір вона заходить сама. І сідає відразу. Так що, може, на цьому тижні і сяде. Кавалер проводить гусиню. <laughs> Так цікаво. Двоє пішли. Він зараз її заведе. І сподіваємося, всядеться.
Це таке щось, не знаю що, чи щур, чи що. Крадуть яйця. І ось так. І яйця крадуть не тільки в мене, а поруч сусідка також жалілася, що з-під качки, яка вже насижувала, крадуть. Так що так. Поросятка їдять. Все чудово, нічого не змінюється. Ось такі кобасики, круглясики. Полохливі такі. Ось так. Кропивку даємо свинці. Сьогодні зранку вилупили ще одне гусенятко. Так, це з очком хвореньке. І ось шпагатик один. Я йому перемотала лапки просто ось так. Трішки кривенькі, але нічого страшного. Ну, це вже буде м'ясо. А ось це те, що й лікувала. Дивіться, як воно гониться. Ну, бежи, бежи, біжи. <laughs> Класно. Треба пеленочку перемі... переміняти. Це таке ще слабеньке, слабеньке. Ну, бо вони тільки зранку вилупились, але нічого страшного, все буде добре. І в інкубаторі лежать яйця. шістнадцятого будуть індокачині яйця вилуплюватися і гусочки. Деякі ще каченята. Ось ці рожеві будуть ще через тиждень. Так що ось так. Чекаємо. І яйця крадуть не тільки в мене, а поруч сусідка також жалілася, що з-під качки, яка вже насижувала, крадуть. Так що так. Поросятка їдять. Все чудово, нічого не змінюється. Ось такі кобасики, круглясики. Полохливі такі. Ось так. Кропивку даємо свинці.